Людина, ну людина, валючик собі стояв, працював, блін. Що ви це? Йдіть питайте міліцію, вони знають більше.
Приблизно за 10-12, сьогодні 31 липня, по вулиці Шеремети міста Івано-Франківськ відбулася стрілянина.
Ага. Ну так.
Неподалік ніс службу наряд патрульної служби, який одразу прибув по місцю пригоди. Було встановлено, що невстановлений громадянин попередньо на автомобілі на іноземній реєстрації під'їхав до автомобіля громадянина, який має магазин в цьому приміщенні. При тому, коли він сідав в власний автомобіль Audi, невстановлена особа підійшла, зробила попередньо 6-7 пострілів з зброї. Яка це зброя? Вогнепальна, гумова чи якась інша, на даний час сказати не можемо. Буде вже встановлено після огляду місця події і 100% після проведення балістичних експертиз. Громадянин 63-го року потерпілий, доставлений в обласну лікарню з пораненнями. Його стан зараз сказати не можу, тому що це все відбувається, його огляд, надання першої медичної допомоги в цю хвилину. <clears throat> Проводяться заходи по розшуку особи, яка вчинила цей злочин. Попередньо нами вже встановлений автомобіль, на якому був злочинець. Забезпечена його охорона. Зараз будемо оглядати місце події, знаходження того автомобіля. Можливо, там будуть речові докази, можливо, там буде зброя. Громадянина, який вчинив злочин, попередньо, скажімо так, ми розуміємо, хто він є, проводимо заходи по його затриманню. Офіційного документа з лікарні від лікарів поки що нема. Попередньо в тулуб і передпліччя. Це попередньо, це не точна інформація. Це вся інформація з тих людей, які надавали допомогу першими, які були на місці події.
Надавали перехожі йому першу допомогу.
І перехожі, і патрульні, які прибули так само буквально за лічені хвилини сюди.
Чи була якась сварка перед цим, чи просто?
Попередня інформація, що цей конфлікт виник на ґрунті неприязних стосунків, які виникли між даними громадянами попередньо. Неодноразово були конфлікти, і буквально в тому році так само в даного громадянина проводилися, скажімо так, тілесні ушкодження були заподіяні з вогнепальної зброї. Та справа на даний момент знаходиться в суді. Був один громадянин, який знаходився біля машини, якраз в той момент сідав автомобіль. Попередньо це замах на навмисне вбивство, стаття 15 частина 2, вчинено з хуліганських спонукань. Так все ж таки центр міста – це ненормально, коли такі події відбуваються в нашому місті і в центральній частині, коли дуже багато людей, дітей і тому подібне.
Автомобіль, на якому стрілець втік з місця події, патрульні виявили на Південному бульварі. В автомобілі не було нікого з людей. Так само, тобто, злочинець втік далі. Наразі встановлюється його місце знаходження, особа вже встановлена. В місті оголошений план перехват, тобто патрульні не лише стоять на в'їздах у виїздах міста, перевіряють людей, а й опрацьовують територію міста на виявлення цього порушника.